двадцять третього серпня близько шостої-сьомої години вечора у Тверській області впав приватний літак разом зі своїм власником Євгеном Пригожином. Рівно через два місяці після початку бунту. І сьогодні я хотів би з вами розглянути його біографію, проаналізувати її і прийти до певних висновків. Думаю, всі знають, хто такий Євген Вікторович Пригожин. Однак я все ж таки нагадаю, Євген Вікторович Пригожин – російський воєнний злочинець, підприємець, ресторатор, власник кейтерингового бізнесу, засновник фабрики тролів Зольгіна, однак з ключових фігур в російсько-українській війні, пов'язаний з приватною військовою компанією «Вагнер», вірніше був її власником. Народився маленький Женя у Ленінграді першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Мати була медиком, батько помер рано. Виховував дитину вітчим, лижний інструктор. Тому Євген з дитинства займався лижними гонками і закінчив Ленінградську школу-інтернат спортивного профілю номер шістдесят два. До речі, його батько і вітчим були єврейського походження. Після школи вступив до Ленінградського хіміко-фармацевтичного інституту на спеціальність провізор-фармацевт, але, за словами самого Пригожина, не закінчив його. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Ленінграді Пригожина засудили до двох з половиною років позбавлення волі умовно за крадіжку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Пригожину винесли новий вирок за звинуваченням у крадіжці, шахрайстві та залученні неповнолітнього в злочинну діяльність і розбої. За це Євген Пригожин отримав тринадцять років колонії, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році його помилували, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він вийшов з колонії. Відразу ж після цього Пригожин і його вітчим відкрили у Ленінграді мережу з продажів хот-догів. Саме з цього розпочалося біз-, будівництво бізнес-імперії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік Пригожин був керівником мережі магазинів «Контраст». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відкрив на Васильівському острові бар-магазин «Винний клуб», в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому ресторан «Стара митниця» в Петербурзі і кейтерингову компанію «Конкорд Кейтеринг». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відкрив ще один ресторан на теплоході «Нью Ісланд». Саме там в дві тисячі першому році президент Путін провів переговори з Жаком Шираком, тодішнім президентом Франції, а через рік з Джорджем Бушем-молодшим. За інформацією ЗМІ, в дві тисячі третьому році Путін відзначав у цьому ресторані свій день народження, а Пригожин особисто продавав страви президенту. У дві тисячі другому по дві тисячі дванадцятий рік у Пригожина була мережа кафе млинцевих «Блін» «Дональдс», а після він став монополістом на ринку шкільного харчування в Москві. У дві тисячі дев'ятому відкрив ресторан в будинку уряду. Крім цього, у двотисячних він також мав будівельний бізнес в Петербурзі. То двадцять четвертого червня Пригожин був власником і співвласником компанії в групі «Конкорд», що управляє мережею ресторанів в Москві та Петербурзі. У дві тисячі десятих компанії групи отримали тендери на прибирання в казармах і навчальних закладах Міноборони, а також брали участь в будівництві військових об'єктів Росії та їх обслуговуванні. Компанія Пригожина «Конкорд» не раз була організатором урядових і президентських урочистостей, в тому числі з нагоди інавгурації Путіна дві тисячі дванадцятого року. Сам Пригожин заявляв, що не належить до найближчого оточення Путіна і відношення до Кремля не має.
У дві тисячі тринадцятому році Пригожин заснував агентство інтернет-досліджень, більше відоме як «Фабрика тролів». Основним її завданням було створення фейкових акаунтів в соцмережах і публікація постів і коментарів, які керували громадською думкою. У дві тисячі сімнадцятому році була організована «Фабрика медіа». До неї увійшли Федеральне агентство новин і кілька онлайн-порталів. У дві тисячі вісімнадцятому році США звинуватили Пригожина і його співробітників у втручанні у вибори президента. Еф Бе Ер і Держдепартамент США були готові платити двісті п'ятдесят тисяч доларів і десять мільйонів доларів за інформацію, що викриває бізнесмена у цьому. Пригожина називають кухарем Путіна через великий бізнес у сфері харчування, який заробляє на державних підрядах. Пе Ве Ка «Вагнер» була створена у дві тисячі тринадцятому році для участі у збройних конфліктах без залучення російських військ. Приватна військова компанія «Вагнера» в Росії поза законом. Про неї намагалися не говорити на держканалах. Військові підрозділи Пе Ве Ка нараховували у різний час і за різними даними від тисячі триста п'ятдесяти до двох тисяч осіб. За даними джерел німецької газети «Блінд», у Бундесвері загальна кількість російських найманців досягає дві тисячі п'ятсот осіб. Пе Ве Ка Вагнера виросла, як вважається, із військової компанії «Слов'янський корпус», яка виконувала бойові завдання у Сирії ще в дві тисячі тринадцятому році. У Слов'янському корпусі перебував і майбутній керівник Пе Ве Ка Дмитро Уткін, позивний «Вагнер». Перші свідоцтва про діяльність Пе Ве Ка Вагнера були зафіксовані українськими спецслужбами у травні дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року глава Служби безпеки України Василь Грицак заявив про причетність вагнерівців до знищення військово-транспортного літака Іл сімдесят шість на сході України у червні дві тисячі чотирнадцятого року, штурму Донецького аеропорту та бойових дій під Дебальцево. Незалежних підтверджень цієї інформації немає. З другої половини дві тисячі п'ятнадцятого року свідчення активності Пе Ве Ка Вагнера з'являється вже тільки в Сирії. Вважається, що її бійці, зокрема, активно брали участь у першому і другому штурмі Пальміри в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках. А також саме Пе Ве Ка Вагнер під замаскуванням сирійців атакувала американсько-курдські війська. Однак добре отримали на горіхи, втративши до триста п'ятдесяти людей. З червня дві тисячі сімнадцятого року цілі найманців, як повідомляли російські ЗМІ, ер бе ка та Фонтанка змінилися. Фонтанка писала про те, що російське Міноборони різко скоротило постачання Пе Ве Ка зброї, передаючи лише застарілі зразки. Нібито Пе Ве Ка запропонували отримати фінансування у самій Сирії, зокрема за рахунок захоплення і охорони нафтових і газових родовищ. У зв'язку з цим примітно, що атака в районі сирійського селища Хушам, ймовірно за участі вагнерівців, велася в районі нафтового родовища і, за деякими даними, мала на меті його захоплення. Інтереси російських Пе Ве Ка в Африці до регіону зафіксовані після перемовин вищого російського керівництва з лідерами Судану та Центральноафриканської Республіки восени дві тисячі сімнадцятого року. За даними британської бі бі сі, сліди Пе Ве Ка Вагнери помітили в Судані з кінця дві тисячі сімнадцятого року. Російський журналіст Олександр Коц публікував відео з російським інструктором, що навчає солдатів у Судані, з підписом «Будні російської Пе Ве Ка».
За даними видання The Bell, найманці з чисельністю близьких до сотні осіб тренують військові підрозділи Судану. В обмін на це підписали конференційну угоду на видобуток золота в цій країні. Озброєних людей з Росії помітили і в сусідній Центральноафриканській Республіці, причому можливо, що йдеться вже про нову П В К, не пов'язаною із групою Вагнера. Офіційно відомо лише те, що Росія вивчає можливості взаємовигідного освоєння запасів природних ресурсів ЦАР. У дві тисячі вісімнадцятому році почалася реалізація пошукових гірничорудних концесій, повідомило наприкінці березня Ем Зе Ес Ер Еф. Також зовнішньополітичне відомство розповіло про те, що Москва на благодійній основі надала на потреби Центральноафриканської армії наприкінці січня, на початку лютого партію стрілецької зброї та боєприпасів, а також від командувача п'яти військових та ста сімдесяти російських цивільних інструкторів для підготовки військовослужбовців ЦАР. Що роблять найманці П В К у Лівії? У травні дві тисячі двадцятого року міжнародні новинні агенції отримали доповідь моніторингової місії Комітету ООН про санкції щодо Лівії, у якій йшлося про те, що на Лівії на боці генерала Халіфи Хафтара проти міжнародно визнаного уряду у Тріполі воювали тисяча двісті найманців П В К Вагнера. П В К Вагнера надає технічну підтримку з ремонту військової техніки, бере участь у бойових операціях та операціях впливу. Використання найманців на території Лівії Росії на не раз закидав Вашингтон. У доповіді експертів Вашингтонського інституту близькосхідної політики на цю тему йдеться, що тенденція дедалі частіше залучати П В К як інструмент зовнішньої політики є відмінною ознакою стратегією Путіна. Заплутана мережа субпідрядників не дозволяє чітко виділити військові сили від цивільних, і П В К діють поза чітким правовим полем, пояснюють експерти. Також з Вагнером в дві тисячі двадцятому році виник інцидент в Білорусі. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року білоруське держінформагентство Белта повідомило про затримання тридцяти трьох бойовиків П В К Вагнера, які прибули до Білорусі нібито для здійснення провокацій та дестабілізації обстановки в період виборчої кампанії. Пізніше Білорусь передала бойовиків Росії. вісімнадцятого серпня «Українська правда» з посиланням на співрозмовника в Головному управлінні розвідки опублікувала інформацію про те, що з російських бойовиків до Білорусі виманили українські спецслужби з метою вивезти в Україну. Операція нібито зірвалася після доповіді в Офісі президента України. Проте начальник ГУР ем о заперечує цю версію та заявляє про інформаційну операцію російських спецслужб із дискредитації керівників України. ес бе у назвала інформацію про участь служби в цій операції звичайним фейком. Глава Офісу президента України вважає, що це виглядає як добре продумана та спланована дезінформаційна кампанія. Пригожин спочатку заперечував свій зв'язок з Вагнером, але після російського вторгнення в Україні визнав, що став її засновником. Влітку дві тисячі двадцять другого Вагнер почав вербувати російських ув'язнених для участі у війні в Україні. Цим особисто займався Пригожин і обіцяв зекам помилування. За участь П В К «Вагнер» у війні проти України Кремль назвав Пригожина тим, хто хворіє душею і вносить великий внесок.
Пригожин нагороджений орденом за заслуги перед вітчизною четвертого ступеня і медалями ордена за заслуги перед вітчизною першої і другої ступенів. Відповідь на питання, чому П В К Вагнер опинився в Україні, можна побачити в одному відеозверненні Пригожина.
шестнадцатого марта, когда СВО пошло не по плану, нас попросили помочь. девятнадцатого марта двадцать второго года подразделения прибыли из Африки, полностью экипированные, сразу с колес вступили в бой.
Можна сказати, що П В К відіграли велику роль у війні в Україні, адже саме завдяки ним Р Ф пробила українську оборону на Луганщині, взяла Соледар за п'ять місяців і Бахмут за дев'ять. Однак, незважаючи на те, що Пригожин використовував зеків як одноразки, він витрачав е, кадрових солдат, які забезпечували його силу і вплив в Р Ф. Також він мав вічні конфлікти на рахунок снарядів і боєприпасів з Міноборони. За його словами, чотириста тисяч російських пайщиків гинуть, і культурно попросив Міноборони Р Ф надати Вагнерам достатню кількість боєприпасів.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Він пригрозив навіть вийти з Бахмуту, на що їм, за його словами, почали мінувати дороги. Та Міноборони пообіцяло начебто їм достатню кількість снарядів, і вони відклали це до початку червня. двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року головний вагнерівець заявив, що російські військові завдали удару по позиціях Вагнеру з тилу, і в результаті цього загинула величезна кількість бійців. Засновник П В К пообіцяв дати відповідь і організував марш справедливості, відомий як військовий заколот Пригожина. У Росії на Пригожина завели кримінальну справу, а Путін назвав дії Вагнера ударом у спину. Багато аналітиків вважають, що безпосереднім приводом до заколоту став наказ міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу про обов'язкове укладання контрактів добровольчими батальйонами та іншими сполуками, до яких належить і П В К «Вагнер». З Міноборони підтриманий Володимиром Путіном тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Усі воєнізовані з'єднання поза складом З С Р Ф мали підписати контракт з Міноборони Р Ф до першого липня. Це загрожувало Пригожину втратою його головного силового активу та розчиненням його армії у З С Р Ф. Найманці П В К «Вагнер» взяли контроль над військовими об'єктами і центром Ростова-на-Дону, блокувавши силовиків. Деякі з'єднані висунулися з Ростовської області федеральною трасою М чотири Дон у бік Москви. Протягом дня з'єднання П В К «Вагнер» з мінімальним опором пройшли Воронезьку, Липецьку та е, Тульську області. У кількох регіонах, зокрема в Москві, було оголошено режим контртерористичної операції. За даними ОСІНТ проекту «Орікс», за двадцять четверте червня урядові війська втратили дев'ять одиниць техніки. Було збито літак, командний пункт Іл двадцять два з десятьма людьми на борту і шість вертольотів, серед яких один вертольот Мі вісім, три вертольоти радіоелектронної боротьби Мі вісім М Т П Р один, один ударний вертоліт Мі тридцять п'ять М і один вертоліт К п'ятдесят два «Алігатор». Крім того, вагнерівці захопили автомобіль із захистом від мін і засідок КАМАЗ сорок три п'ятдесят двадцять дев'ять «Патруль А» і бронеавтомобіль «Тигр М».
двадцять четвертого червня за посередництва президента Білорусі Олександра Лукашенка Євген Пригожин домовився з федеральною владою Росії про припинення заколоту, зупинку просування підрозділів П В К «Вагнер» за двісті кілометрів від Москви і їхнє повернення у звичайні місця дислокації. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що кримінальну справу проти Пригожина було припинено, а сам він може виїхати до Білорусі, що і сталося двадцять сьомого червня. Відповіді на питання, чому Пригожин не дійшов до Москви, чіткої і пояснюючої немає, адже те, що він програє, ідучи на примирення з владою Р Ф, було очевидним. Буданов в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що його могли споникнути до цього патріотичні відчуття, або він просто не захотів брати на себе таку велику відповідальність. Де-факто цілий так званий марш справедливості не досяг. Шойгу, Герасимов та і все інше російське керівництво залишилося на своїх посадах. Якщо Пригожин взяв Москву, тут, ймовірно, є декілька сценаріїв. Перший з них – Путіна зраджує все його оточення і верховним правителем Росії визнається Пригожин. В цьому випадку легітимність Євгена все рівно буде під питанням, а йому, скоріше всього, довелося б закінчувати війну в Україні, виводячи війська і тим самим здобути якесь визнання з боку Заходу та спробувати зберегти внутрішню стабільність. Другий варіант – це Путін зберігає владу над частиною регіонів і починається громадянська війна. При цьому сценарії Україна безумовно виграла і, на мою думку, дуже швидко деокупувала всі території. Однак Захід був би дуже занепокоєний цими подіями, адже громадянська війна на території країни з ядерною зброєю є дуже небезпечною. Реакція К Н Р також не передбачена, однак, можливо, вона була б добивалася розпаду Росії з метою отримати ресурси від маріонеткових держав. Лукашенко з цієї історії вийшов як миротворець і на Росію його ледве не боготворили. Однак все рівно не зрозуміло, як він міг умиротворити Пригожина. Можливо, Євген Вікторович побачив шлях відходу від гарячої ситуації в Білорусі, тому не пішов на це, не захотівши вступати в сутички з російськими силовиками. На рахунок його загибелі можна сказати, що Пригожин лох. Він погодився на гарантії безпеки від тих, хто хотів е, пошвидше його прибрати, і після цього він не почав створювати свою державу в Африці, а продовжував літати в Росії, де його б неминуче вбили. Лукашенку самому е, вагнерівці також не були потрібні, адже вони становили внутрішню загрозу в Білорусі його режиму. Питання, хто вбив Пригожина, є риторичним. Пригожин є тварюкою, котра винна в смерті багатьох наших солдат і військових злочинах. Однак він є корисним для України в цілях розхитування Росії. П В К «Вагнер» без Пригожина навряд чи знайде такого ж сильного лідера і зможе продовжувати бути суб'єктивною одиницею. Але в будь-якому випадку, чи Пригожин живий, чи мертвий, Україна переможе. А вам я хочу подякувати за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал, напишіть коментар, щоб канал краще поширювався. І до нових зустрічей!